Попри те, що в столиці й далі діє рішення Ради оборони міста, яке рекомендує киянам утриматися від відвідування пляжів та інших місць відпочинку біля водойм, юридичної заборони відвідувати ці території немає. Тож, як завжди, пляжі, інші місця відпочинку біля річок, озер, вони будуть доступні для людей. Ну і, власне, комунальники Плесо прогнозують, що чимало киян цього літа вирішить відвідати пляж, тому готують ці території, щоб відпочинок був безпечним. Власне, чому саме є рекомендація утриматися від відвідування, це, як вже ви, колеги, зазначали, тому що є ризики повітряних тривог, а от поблизу от пляжів і інших місць відпочинку біля водойм дуже рідко є укриття, тому перечекати загрозу десь у безпеці буде важко, ну і прямувати до такого укриття досить таки далеко. У зв'язку з цим комунальники Плеса роз'яснюють цю ситуацію киянам, вони роз'яснюють правила поведінки на пляжі, якщо е, все ж таки люди сюди приходять, і давайте більш детально про це послухаємо у прямій мові.
На всіх наших пляжах і зонах відпочинку, на інформаційних стендах та інших таких видимих місцях ми встановлюємо спеціальні інформаційні таблички, на яких є ку ар-код, за посил-, ну, за посиланням з якого можна перейти на мапу і подивитися інтерактивно, і подивитися, де є найближче укриття. Ну, щоб люди, ну, у випадку повітряної тривоги могли зорієнтуватися і дуже швидко, ну, зрозуміти, в яку сторону їм треба йти. Плюс ще під час, якщо е, лунає сигнал повітряної тривоги, то рятувальники лайфгарди, які в нас на постах, вони також повідомляють про це людей, тому що хтось може не почув.
Власне, тривають активні роботи з підготовки самих територій для відвідування киян. Роботи проводяться з кількох напрямків. По-перше, це обстеження дна і очищення його від сторонніх предметів. Цим займається водолазна служба. А от які предмети найчастіше знаходять у водоймах після осінньо-зимового періоду, давайте почуємо також у прямій мові.
За осінньо-зимовий період, ну, таке буває, що на під поверхню води може на дно може потрапити сторонні предмети, такі там якісь шини, на жаль, якісь камінці, можливо, пляшки. Тобто, ну, це доволі такий, ну, осінньо-зимовий період, він доволі довгий. І за цей період може, ну, це туди потрапити. І для того, щоб люди під час відпочинку не травмувалися і не зазнали ніяких е, ну, там, травм, ми, наші водолазна служба, вона обстежує поверхню дна, і всі ці сторонні предмети, вони дістаються.
Ну, власне, ще один напрямок роботи – це обстеження території пляжів та місць відпочинку на вибухонебезпечні предмети. Цим за запитом Плесо займаються Де Ес Ен Ес, і такі роботи дійсно е, вже тривають. Ще один е, напрямок роботи – це санітарна обробка територій. Про неї ми вже розповідали в нашому ефірі і навіть показували, як це від... виглядає. Нагадаю, що це, власне, дезінфекція проти е, комах та гризунів, які можуть переносити небезпечні інфекційні хвороби. Ще один напрямок роботи – це, власне, оновлення інфраструктури на пляжі. Замінюють тут перевдягальні, фонтанчики з питьєвою водою, а також душі. Ну і, звичайно, Плесо вже набирало команду лайфгардів, які будуть чергувати на муніципальних пляжах. Щойно будуть вже такі спекотні дні і народ потягнеться до водойм, то лайфгарди вийдуть на своє чергування.